Мене звати Юра.
Олена.
Карл.
Оксана. Сім'я Горчинських.
Оля.
Тарас і Оля.
Марта.
Олександр. Аня.
Роман.
Іла.
Славко. Ростислав.
Анатолій. Олексій.
Меня зовут Айла.
Андрій.
Сергій. Катя.
Олег Задніпровський.
Слава. Аліна.
Я приїхав з Лондона, з Великої Британії.
Ми з Києва.
Моршин.
Голланд. З Луцька.
Я з Львова. Я з Києва.
Одеса.
Родились в Мелитополе, но живем в Киеве. Из Киева.
Я із Болгарії.
Місто Чортків.
З Львова. Я взагалі українка, але живу шість з половиною років в Голландії.
З Києва. З Чернігова.
Ровно.
З Білої Церкви.
Я киян.
З Боярки. З Києва. З Львівської області, з Карпат.
Я працюю в банку, я банкір.
Я частний підприємець.
Я викладаю в університеті.
Бухгалтер.
Підприємець.
Я журналіст.
Менеджер по продажам.
Я працюю в айтішній фірмі.
Працюю в медіа. Я предприниматель.
Інженер, скажімо так.
Юрист, партнер в міжнародній юридичній фірмі.
А у меня маленький ребенок, еще будет еще один, поэтому я мамочка сейчас.
Дуже різноманітна діяльність від музики до С Т О.
Студент.
Пенсіонер.
Навчаюся в Київському національному економічному університеті.
Актор.
Я тренер по боксу.
Лікуємо людей.
Лікар. Скажіть, ви тут за гроші?
Ні. Ні. Я навпаки достатньо багато заплатила, щоб сюди приїхати.
Ні, я не за гроші.
Звичайно, що ні. Я заплатила, щоб сюди прийти.
Ви тут за гроші?
Ні.
Нічого не платили.
Ноль.
Ноль.
Ви за деньги здесь?
Нет, нет.
Більше за то заплатили?
Ні, я заплатив.
Мені нічого не платили, я прийшла добровільно.
Я? Ні. За свої власні гроші.
За свої гроші приїхали.
Мені ніхто нічого не платив.
Нуль гривень, нуль копійок.
Ми ще самі заплатимо сюди.
Вам не заплатили? Вам заплатили за те, що ви прийшли?
Як вам не соромно? Ні.
Мені? Так. Не скільки. Це смішно.
Конечно. Жодної копійки. Я ще сам заплатив і людей сюди привіз. За свої Заплатив десь п'ять тисяч.
Сколько ти заплатив? Привезти сюди людей заплатив, щоб привезти на Майдан людей з Луцька.
Отак.
Ви тут за гроші?
Нет.
Точно?
Точно. Я на своей машине приехал. Сам.
Я...
Ми тут не за гроші. Я думаю, що стільки грошей не вистачить ні у кого, щоб всім заплатити.
В черзі приходиться стояти дві години, щоб гроші здати на Майдан. Е, тому поки що, поки що ми платимо.
Самі приїхали, своїми силами.
Самі приїхали.
Говорят, по триста гривен дают.
Нет.
Нет.
А ну карманы покажите.
Пожалуйста.
Свободу не покупают, ее выбирают.
Мені нічого не платять. Я підходжу сюди на вихідних, я підходжу після роботи. Це навпаки, я плачу, я приношу сюди якісь продукти.
Буду рахувати, скільки я втратив. Якби я цю енергію, яку я витрачаю на Майдан, міг використати в роботу, підписати нові контракти, то я думаю, що це було значно більше.
Коротше кажучи, хай вірять, що їм, що нам платять, правильно? А ми ходимо.
По-перше, мене дуже обурили ті дії нашої влади, які відбувалися за останні два тижні, розгін Майдану.
Я проти насилля.
Я, э, честно, за правду, потому что очень э, неприятно слушать, смотреть все, что происходит в нашей стране.
Влада повинна слухати народ.
Щоб не було такої корупції, не було такої банди у нас при владі.
То, что произошло с разгоном Майдана, потом события у, э, на Банковой.
Я здесь, потому что я, я против насильства и я за права и свободы э, людей.
Прагнення свободи, прагнення європейського життя.
Люди всі за ідею, всі. Всі сказали, що ніхто з Майдану не піде, ніхто.
Я в свой выходной день вышел поддержать людей.
Вибір європейський спонукав прийти насамперед. Європа за свою незалежність, свободу і те, що Європа сьогодні є, боролась. Так от вони вибороли свою свободу і вони вибороли те, що зараз мають. А нам приходиться це виборювати.
То хіба ми можемо цуратися своїх, свого і цих надбань Євромайдан, так?
Я за наш народ, я дуже хочу, щоб ми були вільними.
Я приїхала підтримати свій народ, свою націю в боротьбі за правду і за волю, свободу.
Щоб ніхто брутально нічого не вирішував, навіть не за Європу. Це одна з поставлених цілей. А за те, щоб просто люди були людьми. Без свинства, без хамства,
без обманів,
без брехні.
Ми маємо бути поруч з нашим народом і, в принципі, довести справу до кінця.
Краще майбутнє і краще життя треба дійсно виборювати.
Я би порадив їм прийти сюди і подивитися, що тут насправді відбувається. Не читайте новини, не читайте газети, а прийдіть і подивіться все самі і робіть свої висновки.
Я считаю, что равнодушие – это самый большой грех.
Щоб вони прийшли, подивилися і попробували самі взяти в цьому участь.
When you not believe in yourself, you cannot believe in the country.
Якщо ти хочеш змінити свою долю, свою країну, свою роботу, будь-що в своєму житті, ти повинен робити це сам.
Экономику возродить проще и легче, чем чувство собственного достоинства.
Вставайте, йдіть на Майдан заради наших дітей, заради майбутнього нашої країни.
Сюди має прийти кожен свідомий українець, який дійсно вболіває за Україну і за майбутнє своїх дітей.
Нехай приїжджають.
Хотим что-то в своей жизни изменять, к лучшему, естественно. Поэтому мы пришли.
Я думаю, однодумцев в стране намного больше, чем приехало здесь на Майдан.
Людина має сама усвідомити, що зміни їй потрібні в житті. І коли людина це усвідомить, вона тоді мусить тих змін добивати.
Вийдіть як мінімум до себе на площу, в себе в місті, подивіться навкруги і зрозумійте, якщо вам не подобається все, що ви бачите, а це нерозвинута соціальна інфраструктура, це занепад повний державного управління. Якщо вам все це не подобається, якщо ви це хочете змінити, то приїжджайте сюди.
Нужно єднатись, и только тогда у нас все получится. Сами мы ничего не сделаем, один в поле не воин.
Приходите, поддерживайте. Все вместе мы Сила, да.
Будем бороться вместе.
По-перше, тут не страшно. Тут є діти, є жінки. Подивіться, сподобається, може зрозумієте, навіщо ми тут стоїмо.
Я здесь просто смотрю, что вы вот этот просто так не получите. Надо как-то бороться, надо просто показать, какое у вас а, мнение.
Найкраще – це особистий приклад. Чим більше нас буде на Майдані, тим більше вони будуть бачити, що щось, мабуть, невірно в їхніх мізках. Хай беруть приклад з нас.
Наша сила дійсно в тому, щоб не бути байдужими, щоб все ж таки взяти за руки і сказати, ми хочемо жити краще, ми будемо жити краще.
Не можна сидіти. Прийде час, якось їх це торкнеться особисто, і вони можуть пожалкувати, що не були там, не відстояли свої права.
Слава Україні!
Героям слава і Богу слава!
Присоединяйтесь к нам, у нас лучше. Ну, як бачите, я тут, я вірю. Тільки віра нас тримає разом, більше нічого.
Последний вопрос. Что вы пожелали нашим коллегам из, из молодых регионов?
Из молодых регионов?
Да.
Бежать.
Бежать?
Да. Все, это все, что я могу сказать.